Згадуєш, загадуєш те заповітне бажання, воно, зараза, не збувається. Скільки таке було, що під келих шампанському говоримо собі: все, з цього року ходжу до спортзалу три, два, п'ять разів на тиждень. Все, скидую десять кілограмів зайвої ваги, читаю по п'ять книжок на місяць, кидаю курити, а головне, знаходжу кохання нарешті усього мого життя. І що відбувається в результаті? Значить, куримо ми при хорошому розкладі на одну цигарку в день менше, ніж курили раніше. Книжечки у нас лежать на полиці, припадають пилом, ми їх жодного разу за весь цей час навіть не відкриваємо. До спортзалу у нас мається абонемент, який також з книжечками на полиці лежить, але до спортзалу ніхто не ходить. І за іронією долі, кохання всього нашого життя також придбало абонемент до спортзалу, але до нього також жодного разу не ходило. В результаті наші шляхи не пересіклися. Тож чому новорічні бажання дуже рідко здійснюються? Давайте розбиратися. Поїхали! Основна причина, чому новорічні бажання дуже рідко збуваються, до речі, може у вас збувається, а може тільки у мене не збуваються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, збуваються у вас новорічні бажання чи ні? Може, я така одна невдаха? Так ось, основна причина, чому новорічні бажання здійснюються дуже рідко, полягає в тому, що Новий рік, як би ми його не любили, як і багато інших свят, є календарним. Тобто є штучним. Зараз поясню, що я маю на увазі. Що таке календар? Це відлік часу, який допомагає нам орієнтуватися в днях, місяцях, тижнях, роках. Він створює літочислення. Завдяки ньому ми можемо відслідкувати ту чи іншу дату. Завдяки ньому взагалі ці дати створилися. Але він є штучним, він створений штучно спеціально для людини. Погодьтеся, календар не є чимось природним, його природа нам не заклала. Якщо говорити безпосередньо про початок нового року, то почалося все ще за Юлія Цезаря. Саме він вирішив, що кожен новий рік починається з першого січня. Чому? Тому що консули в цей період вступали на свою посаду. Тобто політика рулить, банальна політична причина. Пізніше з'явився григоріанський календар, і функція його була одна – підпорядкувати усі можливі календарі в один єдиний, чіткий, структурований. Справа в тому, що не всім зайшла ідея Юлія Цезаря, тому деякі почали святкувати Новий рік на Різдво двадцять п'ятого грудня, деякі взагалі на Великдень. А треба було якусь структуру, тому що якщо одні святкуватимуть в один день, інші в інший, як літочислення формувати, як зрозуміти, якого року та чи інша подія відбулася.
Тому вирішили так, все, з першого січня починається новий рік і крапка, ніяких компромісів. Принаймні в Європі, тому що про китайський новий рік то окрема історія. Що таке Новий рік? Це просто нуль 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 першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто він не підпорядковується жодним ні астрологічним законам, ні астрономічним законам, ні законам логіки. В природі Новий рік починається двадцять першого березня. Це слов'янський Новий рік, авестійський ще його називають. Тут принаймні є певна логіка. Бджілки гудуть, квітки розцвітають, листячко розпускається, там романтика, гормони б'ють, стає тепліше. І найголовніше, тривалість дня порівняно з ніччю починає трішечки збільшуватись. От і логіка, новий рік, нове пробудження. Тож, коли загадувати заповітне бажання? двадцять першого березня? Ну, в принципі, це бій. Тут більше логіки, ніж першого січня, але в мене є варіант кращий. Краще загадувати заповітне бажання, що, в принципі, ми і робимо, багато хто з нас, на день народження. Тому що саме тоді у кожного з нас особисто починається новий рік і нове життя. От тоді можна ставити цілі і загадувати бажання. Але о котрій годині загадувати заповітне бажання можна, звичайно, нуль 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 нуль. Але це така не дуже правильна логіка, вона більш штучна. Можна спробувати в час, коли ми народилися, спробувати в цей час. Але я хочу запропонувати варіант набагато кращий, набагато точніший. Насправді, загадувати заповітне бажання треба тоді, коли вмикається соляр. Тобто тоді, коли настає саме наш астрологічний новий рік, наш астрологічний день народження, наше нове життя, по суті. Соляр – це коли положення Сонця відносно Землі повністю співпадає з положенням Сонця в той період, коли ми народилися. Так, тільки не засинати. Зараз я поясню, бо тут такі якісь незрозумілі матерії пішли, я розумію. Тобто, коли ми народилися, Сонце відносно Землі знаходилось в певному градусі певного знаку зодіаку. І от зараз, кожного року, коли Сонце потрапляє в той самий градус того самого знаку зодіаку, і вмикається наш соляр. А точніше, воно має попасти саме в той градус, в ту хвилину і в ту секунду. Наприклад, коли я народилася, Сонце знаходилось в двадцять першому градусі Овна. Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Сонце буде в тому самому положенні, в тому ж самому двадцять першому градусі Овна, увімкнеться мій соляр і відбудеться мій астрологічний день народження. Саме в цей період, у цей час треба загадувати заповітне бажання.
Підводити підсумки року, які ми підводимо в кінці кожного року календару, за що я досягла, чого не досягла, треба перед увімкненням соляру, перед днем народження. А ставити собі цілі на рік треба після того, як наш соляр уже увімкнувся і настав наш астрологічний день народження. Соляр вмикається кожного року в різний час. Інколи він вмикається безпосередньо на наш день народження, інколи на день раніше. І для того, щоб визначити цей час та день, треба або скористатися спеціальною астрологічною програмою, або звернутися до астролога. До речі, якщо вам цікаво, коли саме вмикається ваш соляр цього року, якщо у вас ще дня народження не було, ви завжди можете звернутися до мене, написавши мені в Телеграм. Я визначаю час увімкнення соляру абсолютно безкоштовно. Але мені обов'язково потрібні вихідні дані. Без них я фізично не зможу його визначити. Тобто ви повинні вказати мені дату народження, час народження, місце народження, а також місто і країну, в якій ви провели більшу частину поточного року. Я сподіваюся, мені вдалося пояснити, чому наші новорічні календарні бажання не здійснюються. Хоча я вам скажу так, новий, новий рік дві тисячі двадцять п'ятого року є маленьким, манюпусіньким виключенням. Я про це записувала в моєму аудіопрогнозі на моєму телеграм-каналі передноворічному. Я пояснювала, що це рідкий рік, рідкий день, коли дійсно наші новорічні бажання з більшою вірогідністю, якщо ви їх загадували, можуть здійснитися. Тому, якщо ви хочете бути в курсі астрологічних подій не тільки на рік або місяць, а знати кожного дня, чого і як очікувати, раджу обов'язково підписатися на мій телеграм-канал. Але за будь-яких умов загадане бажання на ваш день народження все одно здійсниться з набагато більшою вірогідністю. Не тоді, коли ви запалюєте свічки на торті, їх задуваєте, а саме тоді, в той час, коли вмикається соляр. Якщо було щось незрозуміло, обов'язково напишіть мені в коментарях, я поясню. Деякі скептики можуть сказати, що ви тут мені розчехляєте, я на Новий рік бажання загадую, у мене завжди все збувається, і цілі я ставлю, я всіх цілей досягаю, в мене ніяких проблем. Що можу сказати? Це означає, що в таких людей дуже велика сила віри. Вони, от знаєте, немов ті діти, в хорошому сенсі. Тобто діти вірять в Санта-Клауса, і дійсно Санта-Клаус їм приносить подарунки. Вони досягають того, чого хочуть. Це ж супер, я вас вітаю, молодці, пишайтеся собою. Але таких людей дуже мало, їх відсоток набагато менше, ніж тих людей, які якби Ну да, ну хотілося б щось загадати, щось загадали, але вийшло зовсім не то. Також є таке поняття, як егрегор віри. За ці століття, століття, що ми святкуємо Новий рік, у нас вже сформувалася віра, ми всі колективно, коли багато людей щось колективно вірять, ми всі колективно отримуємо, що так, на Новий рік бажання здійснюються. Тому в декого вони здійснюються. І, до речі, це нам знак, що якщо ми всі, українці, будемо вірити в перемогу, ну ви зрозуміли. І, до речі, бажання обов'язково треба загадувати правильно. Про це можемо поговорити в одному з наступних відео. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Буду за це щиро вдячна. З вами була я, Олександра Феб. Завжди рада допомогти.